Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую дуже смачний сніданок – запечену тортилью з яйцями. 3 яйця посолимо, поперчимо та додамо трохи паприки. На маслі та олії підсмажимо цибулю та шинку. Вильємо яйця та покладемо наверх тортилью. Почекаємо, допоки тортилья повністю не приліпиться до яєць. Потім перевернемо та покладемо на одну половину тортилі помідори. На кінець тортилью перегнемо навпіл. Сніданок вийшов дуже смачний. Щиро рекомендую спробувати. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!